Пролунав третій дзвоник.
Батьку, тату, хоч не рідний, то названий.
Оце і зайшла до вас поради попрохати.
Якої ж тобі поради від нас треба?
Вона тебе, куме, за рідного батька почитає, і тебе, кумо, поважає, а з вашою Марусею душа в душу живе.
Одне вам скажу, що я Марусю як рідну сестру почитаю. Оже навряд чи Бог судить так, як ви кажете.
Режешь по это самое.
Так, підожди, тут 25, а тут.
А тут даже и даже не отмечено по сколько резать.
Ага. А підожди, а як?
Сам вычисляй. Значит, 2, 2,25 минус 90, сколько будет?
Мінус 90, сам
Да,
Такі вже ви вірні та щирі подруги, то тепер я вас буду прохати та благати.
1325.
35.
О.
О.
Уговоріть ви мою Наталю, хай вона викине дурну думку з голови.
Що натякав. Господи, нащо ти дав мені вуха, щоб я почула її від рідної матері? Нащо ти дав мені матір? Хіба люди всі однакові на світі?
Можна.